Саме з цих територій почалась колоніальна експансія європейців в Азії. До того ж, ці землі стали фінальною точкою європейського колоніального панування на азійському континенті. З населенням в понад сімсот тисяч осіб і надзвичайно високим В В П на душу населення в майже сімдесят тисяч доларів, це місто відоме як Лас-Вегас Сходу або гральна столиця світу. Це Макао, невелике за територією місто, розташоване через протоку від Гонконгу. Багато хто вважає, що Лас-Вегас є найбільшим містом азартних ігор в світі, але це далеко не так. Ігрова галузь Макао в декілька разів більше від індустрії Вегасу, приносячи настільки неймовірні прибутки, що жителі міста отримують щорічні виплати від уряду. І в нашому новому відео ви дізнаєтесь про історію Макао, як португальські купці заробили в ньому статки в колоніальну епоху, і як зрештою це місто перетворилось у Лас-Вегас Сходу. Португалія, невелика країна на південному заході європейського континенту, була ключовим гравцем в добу великих географічних відкриттів. Португальські мореплавці, яких манили східні прянощі, золото, а також прибутковість нових торгівельних шляхів, вирушили у відважні експедиції на схід. Бартоломео Діаш, долаючи підступні моря, обігнув південний край Африки у тисяча чотириста вісімдесят восьмому році, а через десятиліття Васко да Гама досяг Індії, відкривши прямий морський шлях до азійських земель. У тисяча п'ятсот тринадцятому році португальський дослідник Хорхе Альварес став першим європейцем, який дістався Китаю морем. Тоді португальські купці вперше заснували торговий пост у водах Гонконгу в Тамао, сучасному Таєнмуні, і започаткували регулярну торгівлю з сусіднім поселенням на півдні Китаю. Однак флот китайської династії Мін змусив португальців покинути Гонконг, після чого вони неодноразово намагались оселитися в інших частинах гирла річки Чудзян, перш ніж зупинитись в Макао. Португальці потерпіли декілька серйозних поразок у битвах з китайським флотом і були зрештою вигнані з території цієї країни. Однак згодом відносини між династією Мін і португальцями покращились, адже останні допомогли китайцям покінчити з піратством поряд берегів їх країни. У тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році прибульці з Іберійського півострова повернулись до Китаю і вже у мирний спосіб орендували Макао, використовуючи це поселення як торговий пост і сплачуючи річну оренду в декілька сотень срібних таелів династії Мін. А вже через декілька років Португалія оформила постійну оренду Макао, погодившись платити за оренду землі п'ятсот таелів срібла в рік.
Тоді, у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому, португальці заснували село, обгороджене муром, а почали платити орендну плату за землю лише в тисяча п'ятсот сімдесят третьому році. Китай зберігав суверенітет над цими землями, а їх жителі підпорядковувалися китайському законодавству, хоча територія і перебувала під владою Португалії. Аби й надалі залишатися в Макао, португальці продовжували платити щорічну данину аж до тисяча вісімсот шістдесят третього року. Оселившись в цьому містечку, багато португальців одружувалися на жінках танка, субетносі китайців, які традиційно проводили життя на човнах-джонках. В цей час і китайські, і португальські купці стікалися до Макао. Хоча португальців ніколи не було багато в цьому містечку, так, в Макао проживало лише дев'ятсот португальців в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році та лише тисяча двісті із загального населення в двадцять шість тисяч в тисяча шістсот сороковому. Завдяки підприємницькій і торговій активності європейців Макао став важливим перевалочним пунктом на морському шляху, який з'єднував Японію з рештою світу. А для торгівлі Португалії Макао виявився взагалі незамінним, адже з'єднував три головні комерційні маршрути: Макао, Малакка, Гоа, Лісабон, Гуанчжоу, Макао, Нагасакі та Макао, Маніла, Мексика. Маршрут Гуанчжоу, Макао, Нагасакі був особливо прибутковим, оскільки португальці діяли як посередники, доставляючи китайський шовк до Японії та японське срібло до Китаю, заробляючи при цьому на захмарних націнках. Ця і без того прибуткова торгівля була надзвичайно привабливою для португальців, адже ще у тисяча п'ятсот сорок сьомому році китайські чиновники передали португальським торговцям в Макао право на монополію, заборонивши пряму торгівлю з Японією через піратство проти китайських і японських громадян. Золота доба Макао співпала в часі з об'єднанням іспанської та португальської корон між тисяча п'ятсот вісімдесятим і тисяча шістсот сороковим роками. Короля Іспанії Філіпа другого заохочували не порушувати статус-кво, дозволити продовжувати торгівлю між португальським Макао та іспанською Манілою та не втручатися в торгівлю португальців з Китаєм. В тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році Філіп підвищив Макао з поселення або порту імені Бога до міста імені Бога, титулу, який й досі закріплений за Макао. Альянс Португалії з Іспанією означав, що португальські колонії стали мішенями для Нідерландів, які на той час боролись за свою незалежність від Іспанії під час вісімдесятирічної війни. Після заснування голландської Ост-Індійської компанії в тисяча шістсот другому році голландці кілька разів безуспішно атакували Макао.
Кульмінацією їх спроб стало повномасштабне вторгнення у тисяча шістсот двадцять другому році, коли сто п'ятдесят маканських та португальських захисників з допомогою великої кількості африканських рабів успішно відбили наступ восьмисот нападників. Однією з перших дій наступного губернатора Макао, який прибув наступного року, було зміцнення оборони міста, зокрема і будівництво фортеці Гія. Крім того, що Макао був важливим торговим постом, він був центром діяльності католицьких місіонерів, оскільки вважався воротами для навернення великого населення Китаю та Японії. Єзуїти вперше прибули в тисяча п'ятсот шістдесятих роках, а за ними прийшли домініканці в тисяча п'ятсот вісімдесятих. Невдовзі обидва ордени розпочали будівництво церков і шкіл, найвідомішими з яких були єзуїтський собор Святого Павла та костел Святого Домініка, збудований домініканцями. В цей час португальські купці в Макао заробляли на торгівлі величезні статки. Вони в цьому містечку і справді знайшли Ельдорадо. Та музика грала недовго. Принаймні не так довго, як хотілося б португальцям. Проблеми почались вже на початку сімнадцятого століття, коли Японія заборонила іспанським кораблям відвідувати країну, починаючи з тисяча шістсот двадцять четвертого року. І це не віщувало нічого хорошого для купців. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році в намаганнях викорінити вплив християн і іноземців на Японію, третій сьогун сьогунату Едо Токугава Ієміцу заборонив японцям подорожувати за кордон та повертатися до своєї країни з-за океану. Політика ізоляції Японії, відома під назвою Сакоку, була остаточно завершена в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році, коли і португальським кораблям зрештою заборонили торгувати з Японією або відвідувати її. І це був лише початок усіх бід португальців на Макао. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році привілейоване становище португальців у торгівлі з Китаєм зійшло на нівець після рішення китайського імператора Сюаньє дозволити торгівлю з усіма іноземними країнами. Протягом наступного століття ціла низка країн відкрили свої представництва в Гуанчжоу та Макао, зокрема Британія, Нідерландська Республіка, Франція, Данія, Швеція, Сполучені Штати та Московія. Великобританія дедалі більше домінувала в міжнародній торгівлі, і найпопулярнішим товаром серед купців був опіум. Британські торгівці, прагнучи використати зростаючий попит на цей сильний опіат, заполонили китайські ринки, створивши кризу з далекосяжними наслідками. Династія Цін, стурбована соціальною та економічною шкодою, завданою опіумною залежністю, намагалася обмежити торгівлю. Але британці, сповнені рішучості захистити свої прибутки, відповіли силою, що призвело до першої опіумної війни у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році.
В результаті конфлікту Китай потерпів розгромну поразку, що змусило його прийняти ганебні умови Нанкінського договору. За цією угодою Китай мав передати британцям Гонконг, виплатити їм контрибуцію в сумі близько двадцяти одного мільйона доларів, а також відкрити низку китайських міст для іноземної торгівлі. Крім того, опіумні війни погіршили відносини Макао з Китаєм. Португальці хоч і не брали безпосередньої участі в конфлікті, вони вважалися співучасниками торгівлі опіумом, що завдало шкоди їхньому авторитету перед китайською владою. А в тисяча вісімсот сорок шостому португальці спробували анексувати Макао. І їм це вдалося зробити, хоч і не з першого разу, а лише через сорок з лишнім років. Але непоборною проблемою для Макао була аж ніяк не зіпсута репутація, а стрімке зростання нового торгового порту – Гонконгу. Глибоководна гавань цього міста надавала цьому порту значну перевагу перед мілкішими водами Макао. Більші кораблі могли легко причалювати, полегшуючи перевезення вантажів і пасажирів у великих масштабах. Британці інвестували значні кошти в інфраструктуру Гонконгу, будуючи сучасні портові споруди, дороги та комунікаційні мережі. Це привернуло іноземні компанії та підприємців, які прагнули скористатися зростаючими можливостями Східної Азії. Політика вільної торгівлі Гонконгу та економічне становище Лі Сі Фе ще більше сприяли його зростанню. Підприємства процвітали, державне втручання було мінімальним, що дозволяло з легкістю залучати інвестиції та сприяти інноваціям. Зростання Гонконгу кинуло тінь на Макао. Економічне домінування португальського міста було затьмарено, і його майбутнє здавалося невизначеним. Занепад торгівлі в Макао та зростання Гонконгу призвели до масового безробіття та економічних труднощів на португальській території. Багато китайських робітників, які колись працювали в гамірній гавані Макао та на місцевих ринках, на силу зводили кінці з кінцями. Бідність стала повсюдною реальністю для значної частини населення. Торгівля опіумом, хоч і була джерелом прибутку для вузького кола заможних людей, спричинила ще серйозніші проблеми для Макао. Епідемія залежності від цього наркотика ширилася містом, що ще більше посилювало бідність, злочинність і відчай. Колись жваве місто було затьмарене видимими наслідками цієї руйнівної торгівлі. З економічними труднощами зросла і злочинність. Піратство, яке колись було повністю придушене португальцями, знову відродилось в регіоні. Контрабанда процвітала, оскільки зневірені люди намагалися заробити на життя поза законом. Ці соціальні проблеми створили порочне коло. Бідність підживлювала злочинність, а торгівля опіумом посилювала і те, і інше, захоплюючи багатьох у спіраль відчаю. Прірва між заможною елітою та збіднілими масами збільшувалася, породжуючи соціальну напругу та заворушення.
Ельдорадо Сходу, місто, яке колись поєднувало континенти та культури, тепер, здавалося, дрейфує, шукаючи нову мету та напрямок. І його майбутнє висіло на волосині. Новітня історія успіху Макао почалася у середині двадцятого століття з чоловіка на ім'я Стенлі Хо. Кмітливий і проникливий бізнесмен із голландсько-єврейським, англійським і китайським корінням, який народився у відомій гонконгській родині, Хо заробив свої перші статки на контрабанді їжі і предметів розкоші через китайський кордон з Макао під час Другої світової війни. Стенлі Хо мав власне бачення майбутнього Макао. Він побачив потенціал гральної індустрії міста і скористався можливістю визначити її долю. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році колоніальний уряд Макао виставив ліцензію на азартні ігри на аукціон. Хо разом із гонконгським магнатом Генрі Фоком, місцевим азартним гравцем Їп Хоном і своїм власним зятем Тедді Їпом створили компанію, від імені якої вони і подали заявку на участь в тендері. Спільники заплатили за ліцензію на монополію на азартні ігри в Макао чотириста десять тисяч доларів США і пообіцяли сприяти розвитку туризму і інфраструктури, за рахунок чого вони й перемогли грізних конкурентів у вигляді сім'ї Фу, давнішніх казино-баронів Макао. Маючи в руках монополію, Хо розпочав реалізовувати свою місію зі зміни азартного ландшафту Макао. Вже наступного року він відкрив готель «Ешторіл» з першим розкішним казино міста, а у тисяча дев'ятсот сімдесятому Хо відкрив культове казино «Лісбоа», яке стало символом розкоші та розваг, і яке приваблювало відвідувачів з усього світу. Дуже швидко Лісбоа став місцевою пам'яткою і синонімом відродження Макао. А в самому казино Хо запровадив нові ігри і модернізував роботу закладу, який обслуговував дедалі більше туристів, особливо з Гонконгу. Зрештою, вплив Хо вийшов за межі казино. Він інвестував в інфраструктуру, транспорт і туризм, сприяючи загальному розвитку Макао. Його бачення допомогло відродити місто та створити нові економічні можливості. Протягом чотирьох десятиліть Стенлі Хо панував у індустрії азартних ігор Макао, а його монополія сформувала ідентичність міста, стимулювала його економіку та заклала основу майбутнього Макао як Лас-Вегасу Сходу. У той час, як монополія Стенлі Хо призвела до періоду зростання азартної арени Макао, вона також привернула увагу організованих злочинних синдикатів, відомих як тріади. Ці кримінальні організації, коріння яких походить від стародавніх китайських таємних товариств, прагнули проникнути в казино та використовувати індустрію, що розвивається, для власної вигоди. Тріади з їхньою складною ієрархією та кодексами поведінки давно були частиною кримінального світу Макао. Вони займалися різними видами незаконної діяльності, зокрема рекетом і контрабандою. А бум азартних ігор дав їм нові можливості для розширення свого впливу та багатства.
Тим паче, що згідно з інформацією уряду Канади, сам Стенлі Хо був також пов'язаний з кримінальними угрупованнями, зокрема з тріадою Кунг Лок. Цікавим також є й той факт, що сам король азартних ігор відкрив казино навіть у Пхеньяні в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. В Макао тріади намагалися контролювати різні аспекти індустрії азартних ігор, від віп-кімнат і туристичних заходів до стягнення боргів, а їхня присутність викликала сплеск насильства в азартних закладах міста. Війни за територію між ворогуючими тріадами час від часу спалахували, що призводило до жорстоких сутичок, які загрожували стабільності та репутації Макао. Вплив тріад став проблемою для розвитку міста. Кримінальні угруповування підірвали імідж Макао, відвернувши юрби потенційних туристів і знищили легітимність місцевої індустрії азартних ігор. Але на межі тисячоліть в Макао відбулися кардинальні зміни. Після понад чотирьох століть під владою Португалії, двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Макао, останнє колоніальне володіння європейців в Азії, опинився у складі Китаю. Місто стало спеціальним адміністративним районом Китайської Народної Республіки. Згідно з принципом «одна країна, дві системи», Макао отримав високий ступень автономії. Місто зберегло власну правову систему, валюту та звичаї, ставши при цьому частиною Китаю. Економіка Макао, яка довгий час залежала від азартних ігор і туризму, отримала додатковий імпульс завдяки збільшенню інвестицій з материкового Китаю. Але і галузь азартних ігор виграла від трансферу міста. Кінець монополії Стенлі Хо у поєднанні зі збільшенням інвестицій перетворив Макао на справжнісінький світовий центр азартних ігор, дозволивши йому перевершити Лас-Вегас за доходами в декілька разів. З отриманням нових ліцензій і входженням на ринок іноземних операторів казино, доходи від гемблінгу в Макао стрімко зросли. Ігрові заклади міста щорічно заробляли мільярди доларів, а гламурна смуга Котай між островами Колоан і Тайпа на рекультивованій землі стала символом амбіцій Макао. Такі мегакурорти, як The Venetian Macao, The Parisian Macao та Wynn Palace, виросли з нуля, пропонуючи приголомшливий вибір розваг, розкішне життя та азартні ігри з високими ставками. Близькість Макао до материкового Китаю в поєднанні з пом'якшеною візовою політикою сприяли припливу туристів. Економіка Макао процвітала, індустрія азартних ігор створювала робочі місця, сприяла будівництву та створювала значні податкові надходження для уряду.
Горизонт міста змінився, а його міжнародний авторитет зріс. Серед охочих ігроманів і туристів з материка виявилось багато високопоставлених осіб, заможних людей зі схильністю до азартних ігор з великими ставками. Ці віп-персони принесли значний прибуток казино Макао, часто роблячи ставки, що налічували мільйони доларів на одну роздачу. А їхня присутність в місті сформувала гральний ландшафт Макао та сприяла зміцненню його репутації як притулку для високопоставлених гравців. Сьогодні переважна більшість відвідувачів казино – це туристи з материкового Китаю, чия частка становить шістдесят вісім відсотків серед усіх клієнтів. Адже азартні ігри є незаконними як на материковому Китаї, так і в Гонконзі, що дає Макао де-факто законну монополію на індустрію в усій країні. Сьогодні Макао й надалі залишається світовою столицею гемблінгу, а сектор послуг, зокрема азартні ігри і туризм, домінує в економіці міста. Адже саме в ньому працевлаштовано три чверті населення Макао. Це місто мало чого виробляє і живе лише переважно за рахунок цих двох галузей. Навіть електроенергію, яка необхідна, аби освітити усі ці яскраві, гламурні казино, доводиться імпортувати з сусідньої провінції Гуандун. А те, що Макао орієнтоване на обслуговування найбагатших, можна помітити навіть просто подивившись на структуру імпорту міста, де ключовими торговими партнерами, крім Китаю, є Франція, Італія, Швейцарія, Японія і С Ш А, що доволі незвично, враховуючи географічне розташування Макао. Скоріш за все, Макао ще довго залишатиметься популярним місцем для подорожей найбагатших осіб світу, особливо з азійського регіону, що дозволить місту й надалі безбідно жити за рахунок туризму і азартних ігор. Але тут не обійшлось і без долі везіння. Комуністична влада ка ен ер залишила Макао автономію цього спеціального району, на відміну від його менш удачливого сусіда – Гонконгу, в якому китайські комуністи покінчили з автономією ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо те ж саме трапиться з Макао, то, ймовірно, Лас-Вегас зможе легко повернути собі титул гральної столиці світу. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.